Ще одну цікаву прочитав новину від Трампа. Трамп пообіцяв всім американцям роздати по 2000 доларів з тих грошей, які вони отримують через мита. Ну, я собі думаю, те, що в принципі американці нічим не відрізняються від українців. Ну і цей тотальний популізм зараз дуже популярний. Всі хочуть легких рішень, всі хочуть халяви, тому що а давайте ми зібрали от гроші з мит і ми їх роздамо. Ну, по-перше, 2000 доларів помножити на 300 з чимось мільйонів американців — це десятки мільярдів доларів, яких Америка, звичайно ж, не має. Тому що якщо би мала, то вони би ті мита не впроваджували. Але людям подобаються такі фрази, бо от на халяву отримують 2000 доларів. Це завжди веде до того, що економіка потім починає падати. Тому або Трамп просто так говорить і нічого робити не буде, а якщо буде реально роздавати по 2000 доларів, то американська економіка буде відчувати це все. І чим далі, тим більше. А я хочу нагадати, що безкоштовний сир тільки в мишоловці, халяви немає, друзі. А якщо ви хочете мати результат, то треба думати своєю головою, а не чекати, поки держава, Трамп чи Зеленський дасть халявні безкоштовні гроші.